Втомилися від думок більше, ніж від справ? Це називається ментальна втома або емоційна втома. І вона така ж сама реальна, як і фізична. Ніби здається, що ви нічого не робите, ніби ніяких завдань особливих не виконали, нічого не встигли, немає що людям показати, але відчуваєте, що ви виснажені, сил немає, нічого не можете і нічого не хочете. Чому так відбувається? Коли ми говоримо про ментальну, емоційну втому, це не про те, де ви фізично щось робили. Ви можете навіть не помічати якихось своїх дій, але коли ваш мозок постійно працює, він постійно навантажений вашими планами, тривогами, переживаннями, прокручуванням думок, прокручуванням сценаріїв. Ви по двадцять разів згадуєте, що було кілька років тому, як ви відреагували, чому я так не сказала. Ви розкручуєте різні сценарії, плануєте, що буде далі, як ви скажете, що ви не скажете, чому та людина так вчинила, чому не вчинила. І ось це все, це теж потребує енергії. Наш організм витрачає на це енергію. І нібито ззовні нічого не відбувається, ви можете сидіти, лежати, гуляти, щось робити, там, наприклад, їсти готувати. Але при цьому ви перевантажені, ваш мозок споживає енергію на прокручування ось цих думок, ось цих тривог, ось цих переживань. І таким чином, що ви відчуваєте, що ви втомлені, хоча насправді нічого особливого не робили. Деякі люди себе називають лінивими, але насправді втома від ваших думок, від ваших рішень, від ваших переживань, вона така сама реальна, як і втома від дій. І якщо ви будете розуміти, що з вами відбувається, і якщо ви будете вміти відпочивати і від оцих ментальних процесів, тоді ви будете відчувати себе краще і менше втомлюватися. Для цього потрібно хоча б розуміти, що з вами відбувається. А більше інформації про цю тему дивіться в описі до цього відео.